Добре. Шановні колеги, я вітаю всіх. У нас сьогодні 19 листопада, і ми розпочинаємо засідання НКЕК у форматі відкритих слухань. Передусім хочу попросити пані секретар представити, чи є у нас сьогодні кворум членів комісії. І якщо кворум є, тоді, Ольга Іванівна, попрошу вас представити порядок денний на сьогодні.
Вітання, шановна пані голово, шановні колеги. Сьогодні у нас є кворум, присутні усі члени НКЕК. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Друге питання про розгляд заяви військової частини А4661 щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Це питання доповідає пані Півень. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання державного нагляду, контролю за додержанням законодавства у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра в умовах надзвичайного та воєнного стану. Доповідає пан Бакіров. Друге питання. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження критеріїв щодо оцінки допустимості державної допомоги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність у сфері електронних комунікацій, і внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Доповідає пан Барабін. Третій розділ «Різне». Перше питання. Про розгляд запиту Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 16 жовтня 2025 року номер 17/5004. Доповідає пан Барабін. Друге питання. Про розгляд питання видачі спеціального експлуатаційного документа Посольству Королівства Данії. Доповідає пані Чернявська.
Дякую, Ольга Іванівна. Шановні члени комісії, шановні присутні, представлений проект порядку денного на сьогодні. Будь ласка, підніміть руки, якщо у вас є якісь питання до нього, пропозиції або зауваження. Не бачу. Тоді прошу членів комісії проголосувати за представлений проект порядку денного з тим, щоб його затвердити. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Порядок денний на сьогодні затверджено, тому переходимо до розгляду по суті питань. Перше питання, Богдана Леонідівна, будь ласка.
Дня, шановна пані голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг 12 суб'єктів господарювання В зв'язку з тим, що вони припинили свою діяльність як суб'єкти господарювання, про що свідчать відповідні підтверджуючі документи з Єдиного державного реєстру фізичних та юридичних осіб-підприємців. Прошу виключити з реєстру товариство з обмеженою відповідальністю «Мегалінк Плюс», товариство з обмеженою відповідальністю «Мегамережа», товариство з обмеженою відповідальністю «Медіасигнал», ТОВ «Мережа Комфорт», ТОВ «Неболайн», ТОВ «Нексіс Груп», ТОВ «Нетпортал», ТОВ «Нетсервіс», ТОВ «Нетхвиля», товариство «Паралелія», а також фізичну особу-підприємця Блудову Ірину Миколаївну та фізичну особу-підприємця Березовського Валерія Олександровича. Прошу підтримати.
Дякую, Богдана Леонідівна. Я хочу від себе спитати, всі процедури дотримані і особливостей стосовно виключення немає зазначених суб'єктів?
Особливостей немає, процедури дотримані, абоненти повідомлені за 3 місяці і, відповідно, усі терміни витримано. Всі документи про те, що дані суб'єкти підприємницької діяльності не здійснюють свою бізнес-активність, є.
Дякую. Леонід Михайлович, у вас піднята рука, будь ласка, вам слово.
Я просто хотів запитати так, ну, дізнатися хочеться. А з яких причин вони такі заяви подають? Що їм заважає працювати?
Припинення взагалі будь-якої діяльності.
Припинення, да?
Так. Тобто вони не ведуть будь-яку господарську або бізнес-діяльність, про що підтверджуються відповідні виписки з податкової служби, що немає ні діяльності, ні руху коштів, нічого.
Дякую.
Так.
Дякую.
Коли ми виключаємо за припиненням діяльності, то це фактично відслідковування із суміщення ЄДРу з нашим реєстром. А за заявами це окрема процедура і там одиничні випадки.
Дякую, Леонід Михайлович, за питання. Можливо, ще в когось будуть питання? Немає. Тоді, шановні члени комісії, якщо озвученого достатньо, запрошую вас до голосування. Будь ласка, хто за представлений проект рішення, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Богдана Леонідівна, ваше наступне також.
До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви військової частини А4661 щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування.
Пропонується видати військовій частині А4 А4661 місто Київ дозвіл на користування скороченим номером 1652 на території України строком на 5 років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації доступу до служби соціального спрямування «Цілодобова гаряча лінія» з питань технічної підтримки безпілотних систем Збройних сил України. Департаменту відповідні документи надіслати до військової частини. Прошу підтримати.
Дякую. Думаю, тут зайвих обговорень не потрібно. Разом з тим, якщо у когось будуть запитання або коментарі, раді будемо відповісти, можливо, у когось. Немає. Тоді прошу членів комісії проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання державного нагляду контролю за додержанням законодавства в сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра в умовах надзвичайного та воєнного стану. До НКЕК надійшов лист Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації з проханням надати висновки і пропозиції до зазначеного законопроекту. Реєстраційний номер законопроекту 14197. Відповідно до пояснювальної записки, законопроект розроблений з метою вдосконалення процедур державного нагляду контролю за додержанням законодавства в сферах електронних комунікацій радіочастотного спектра в умовах надзвичайного та воєнного стану. Також розроблений він НКЕК в рамках виконання відповідних завдань, визначених відповідним наказом Верховного Головнокомандувача Збройних сил України та пункту 4 стратегічної цілі 3 операційного плану заходів з реалізації у 2025-2027 роках стратегії розвитку сфери електронних комунікацій на період до 2030 року, затвердженого відповідним розпорядженням Кабінету Міністрів. Законопроект був внесений на громадське обговорення, також погоджений без зауважень усіма заінтересованими державними органами, Міністерством економіки, Міністерством фінансів, Мінцифри, Адміністрацією Держспецзв'язку та Державною регуляторною службою України. 5 листопада цього року законопроект був схвалено на засіданні уряду та подано до Верховної Ради України. За результатами опрацювання законопроекту пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття, про що повідомити відповідний комітет. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євген Олексійович. Леонід Михайлович, будь ласка.
Дякую за надане слово. Хочу сказати, що ми категорично проти цього законопроєкту. Ми сьогодні також надсилаємо до комітету лист. Цей законопроєкт повністю повторює законопроєкт номер наприкінці була шестерка. Той законопроєкт з'явився після розпорядження НЦУ номер 154, яке не можна було виконати, і потім вносили до нього зміни, і відразу з'явився той законопроєкт. Зараз, після того, як прийнято рішення і є розпорядження ДСК нове, з'явився цей законопроєкт. Тому просто я для інформації довожу для інформації. Я розумію, що ви приймете рішення, це ваше рішення, але я хочу, щоб члени НКЕК і Лілія Володимирівна, ви знали, що ми не підтримуємо цей законопроєкт, і ми також будемо боротися за те, щоб він не був прийнятий. Дякую.
Дякую, Леонід Михайлович. Я, по-перше, дякую, що ви висловлюєте свою позицію і інформуєте нас про неї. Цілком зрозуміла ваша позиція, вочевидь. Цей законопроект не з'являється просто так, він з'являється те, що до сих пір у нас є відповідні доручення від уряду України, тому ми теж виконуємо свою роботу, розуміємо вашу позицію, але впевнена, ви розумієте і нашу позицію. І дякую, що ми, власне, достатньо відкрито можемо нею обмінятися. Тому ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу.
Я розумію.
Головне, що відкрито і прозоро, і очікувано кожен один для одного. Можливо, є ще питання до цього? Або коментарі? Немає. Ну, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне Андрій Юрійович.
Дякую. Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження критеріїв оцінки допустимості державної допомоги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність у сфері електронних комунікацій, і внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів. Зазначений проект постанови надійшов від Антимонопольного комітету України. Слід зазначити, що НКЕК неодноразово розглядала проект зазначеного акту. Під час останнього розгляду на засіданні НКЕК від 8.10 було прийнято рішення номер 585 про погодження проекту акту із зауваженням. Більшість зауважень, наданих НКЕК під час попереднього розгляду, була врахована повністю або частково. З 12 зауважень 7 враховано повністю, 4 частково, 1 не враховано.
Таким чином, оновлена редакція акту відповідає чинному законодавству у сфері електронних комунікацій та в цілому є прийнятною з огляду на надані Антимонопольним комітетом України пояснення та обґрунтування. За результатами розгляду зазначеного проекту апаратом НКЕК підготовлений проект рішення про погодження без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Пам'ятаю всю довгу історію спілкування і нарад з антимонопольним, і чудово, власне, якщо можемо знайти компромісну позицію, навіть якщо не в повній мірі все враховано, але як мінімум до рівня прийнятності. Поза тим, можливо, хтось матиме питання до запропонованого проекту рішення або коментарі по суті. Піднятих рук не бачу, тоді запрошую до голосування. Хто, будь ласка, за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Андрій Юрійович, ваше також наступне питання, будь ласка.
Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд запиту Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення від 16.10 номер 17/5004. Відповідно до Закону України про медіа та Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, НКЕК надає на запити Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення висновки про відповідність або невідповідність тарифів на послуги постачальника електронних комунікацій для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, принципом економічної обґрунтованості, об'єктивності, недискримінації, а також принципом ціноутворення у сфері електронних комунікацій. Запит Нацради стосувався розрахунків концерну РРТ, код ЄДРПОУ 0119 2043. Після опрацювання зазначеного запиту в апараті з'ясовано, що в наданих документах не враховано в повному обсязі вимоги, визначені положеннями порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальника електронних комунікацій для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, затвердженого рішенням Національної ради. А саме в питаннях особливості політики в частині визначення облікової політики в частині визначення бази розподілу витрат, відсутності інформації про фактичні показники першого півріччя, що унеможливлює об'єктивну оцінку показників базового періоду, наявність чисельних математичних та логічних помилок, які в значній мірі впливають на достовірність даних, які були надані для розрахунку. Враховуючи зазначене, запропоновано надати висновок на запит щодо невідповідності тарифів на послуги постачальника електронних комунікацій для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру принципам економічної обґрунтованості, об'єктивності, недискримінації, а також принципам ціноутворення сфери електронних комунікацій. Детальні зауваження викладені висновки. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Не все чудово, я так розумію, у поданих розрахунках. Можливо, хтось з членів комісії має що прокоментувати, доповнити або питання по суті. Немає ні в кого? Ну, якщо немає, тоді ставимо на голосування озвучений проект рішення Андрієм Юрійовичем про невідповідність тарифів. Тоді, будь ласка, шановні члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне, Ірина Юріївна, будь ласка.
Дякую, шановна пані голово, шановні члени комісії. Дозвольте представити до вашої уваги проект рішення про розгляд питання видачі спеціального експлуатаційного документа Посольству Королівства Данія. Відповідно до частини 2 статті 63 Закону України про електронні комунікації, пункту 13 порядку користування радіочастотним спектром для потреб дипломатичних представництв консульських установ іноземних держав, представництв міжнародних організацій в Україні та військових формувань іноземних держав, що тимчасово перебувають на території України, а також для потреб іноземних юридичних осіб під час здійснення ними висвітлення спортивних, культурних та інших заходів в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 8.10.22 року номер 1150, та розглянувши проект спеціального експлуатаційного документу для радіообладнання супутникового радіозв'язку Посольства Королівства Данія в Україні, надісланий листом державного підприємства Український державний центр радіочастот від 7.11.2025 року, за результатами опрацювання листа Міністерства закордонних справ України від 7 жовтня 2025 року, пропонується прийняти позитивне рішення щодо видачі спеціального експлуатаційного документа за відповідним номером на експлуатацію радіообладнання супутникового радіозв'язку Посольства Королівства Данія в Україні терміном дії до 19 листопада 2030 року. Спеціальний експлуатаційний документ видається для радіообладнання супутникового радіозв'язку з встановленням для використання радіообладнання у місті Києві, номінали радіочастот, приймання передавання у КУ діапазоні. Відповідно, Департаменту радіочастотного спектра надати копію цього рішення державному підприємству Український державний центр радіочастот для вжиття ним подальших заходів в установленому порядку, тобто видачі даного експлуатаційного документа заявнику. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юріївна. Якщо не помиляюся, бачу пана Вадима Саблука, представника МЗС. Так, пане Вадиме, можливо, ви хотіли би щось прокоментувати.
Да.
Будь ласка.
Я хотів подякувати за запрошення і подякувати вам за співпрацю, за те, що ми швидко можемо вирішувати такі питання разом з вами. Ми власне, виступаємо як зв'язуюча ланка між посольством і вами, і тому теж Раді, що ми можемо забезпечити швидкий зв'язок. Дякуємо.
І я вам дякую. Ми завжди намагаємося все, що може бути дуже оперативно вирішене і що залежить від нас, оперативно це і забезпечувати.
Дякую всім членам комісії так само і вам, особливо голову. Дякую.
Дякую вам. Тому, члени комісії, будь ласка, можливо, ще буде в когось питання або коментарі. В разі, якщо відсутні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це було останнє питання на сьогодні за цим порядком денним. Я всім дякую за участь, за виступи, за представлені проекти рішення членам комісії за прийняті рішення. Бережіть, будь ласка, себе і працюємо на благо України. Всім бажаю продуктивного дня. До побачення.